Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про пуловер. Покажу вам варіант, який найбільше, найкраще пропрацює ваші найширші м'язи спини. Цей варіант буде по нових дослідженнях, які вже показали себе. А саме, які дослідження? Яка фаза дає найкрутішу, найкласнішу гіпертрофію? Фаза розтягнення ексцентрична чи фаза скорочення концентрична? Знаєте, да? Всі люблять там попрожиматись, прожиматись і так далі. Але наукова база каже, що саме ексцентрична фаза, фаза розтягнення м'яза під навантаженням дає кращу гіпертрофію. Але й не забуваємо про концентричну фазу, фазу скорочення. Що ми робимо? Пуловер – це в мене вже третій робочий, тому не судіть строго. Ми маємо максимально розтягнути м'яз, але на розтягнення, тобто коли ми будемо віддавати руки, швидкість має бути повільніша, аніж на скорочення. Максимально повільно. І коли ви вже не можете тримати вагу, оце відказні підходи. Ви можете не повністю скоротити, але максимально тримати вагу, максимально тримати найширший м'яз під навантаженням і довго розтягувати. Ми відійшли, нахилилися, віддали плечі, віддали лопатки, розтягнули спину і звідси починаємо рух. Опускаємо плечі донизу, опускаємо лопатки донизу. І щоб зробити цей рух концентричний, скорочення більший, тобто в максимальній амплітуді, ми ще вирівнюємо тулуб. Поїхали, я показую і пояснюю. Розтягнули і пам! Повільно. 1, 2, 3, 4, максимально 5. Пам! Повільно. Коли розтягнули, ось тут в піковому розтягненні, точку не робимо, не розслаблюємо найширший м'яз, не переносимо навантаження на зв'язки, суглоби, сухожилля. Вага вже для мене велика і вже важко. Треба повністю випрямляти тулуб і підводити до себе, щоб максимально зробити довгу амплітуду. От бачите, вже не можу. І коротке, але повільно віддаємо. Ось це найкраща варіація для гіпертрофії. І так всюди.